Закарпатська співачка Мирослава Швах-Пекар презентує новий сольний проєкт «Slava Pekar». Добре відома нам як оперна академічна виконавиця, Мирослава розпочинає новий етап у співочій кар'єрі, орієнтований на українську поп-музику.
У мене давно була величезна мрія, це, можна сказати, ще мрія мого дитинства, а працювати, ну, сольною співачкою з власним авторським матеріалом, їздити в тури з своїми програмами, записувати пісні на студіях звукозапису, написані композиторами для мене або свої власні пісні.
Втілити мрію у життя Мирославі допоміг український співак та композитор Йозеф, який написав для неї альбом «Я вільна, я сильна», на одноіменну пісню з якого уже відзнято кліп.
Я сильна, коли торкаюсь твоїх долонь. Я вільна, я сильна, ти запалив у мені вогонь. Я вільна, я сильна, коли торкаюсь твоїх долонь, твоїх сильних долонь. Ні один альбом не виходить без такої візуальної підтримки на даний момент. І цей кліп, він такий яскравий, легкий, він літній, тому що на вулиці зараз літо, яскраві фарби. От в такому, в принципі, стилі.
До альбому «Я вільна, я сильна» увійшло дванадцять пісень, легких для сприйняття, і які, має надію Мирослава, надихатимуть людей.
Весь альбом побудований із пісень, які будуть оспівувати і кохання, і важливі речі, потрібні речі, і надихаючі речі. І перша пісня «Я вільна, я сильна», вона так само про любов, але оцей закличний приспів «Я вільна, я сильна», я вільна – це насамперед про те, що не потрібно звертати увагу на, які, на людей, які постійно ведуть якісь пересуди, живуть у чварах. Потрібно просто жити, творити, працювати, робити те, що ти любиш, надихатися, йти своїм шляхом.
Нині у звукостудії триває запис альбому, під час якого у продюсера і виникла ідея сольного закарпатського поп-проекту «Slava Pekar», покликаного дарувати любов, мотивацію та хорошу музику.
Slava Pekar – це не просто одна людина співачка, а друга людина – це продюсер, яким виступає тут в даному випадку Йозеф. Це ціла команда людей, задіяних в цьому проєкті. Туди входять і аранжувальники, І бек-вокалісти, і хореографи, тому що планується на весну великий сольний концерт, велика шоу-програма і тур в підтримку альбому по Закарпатті. І Слава Проєкт – це передусім закарпатська поп-співачка.
Водночас Мирослава Швах-Пекар продовжує працювати у напрямку академічного оперного мистецтва. Уявити культурне життя Ужгорода без її виступів на сцені обласної філармонії просто неможливо. Опера та шоу-бізнес – різні світи, зауважує Мирослава. Проте їй вдається поєднувати ці сфери.
Дійсно різні світи, починаючи від манери виконавської, від манери співу, закінчуючи там спеціальною поведінкою на сцені і так образами і так далі. Але ці дві сфери об'єднує одне поняття і одне слово – це професіоналізм.
Ознайомитися із новим сольним проєктом Мирослави Швах-Пекар можна у соцмережах. Найближчим часом очікується вихід альбому співачки «Я вільна, я сильна».
На часі мистецтво завжди. Бо якщо не буде мистецтва, то взагалі якою буде ця країна? Я вважаю, що ми повинні робити кожен у своїй сфері те, що він найкраще вміє. Я вмію а, бути співачкою, в мене є цей дар, талант від Бога. Є люди, котрим потрібна така підтримка зараз, котрим потрібно хоча б на якийсь момент переключитися. Я вільна, я сильна, ти запалив у мені вогонь. Я вільна, я сильна, коли торкаюсь твоїх долонь, твоїх сильних долонь.